Там мокро, Аня.
По центру тільки.
А що? Не треба тільки по центру. Я в- Так, квіточка ця буде тут.
Все, хай буде, не притискай, вона прилипне сама.
А, добре, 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 добре. Друга квіточка, квіток, твоя подушка, небо, веселка, сонечко, кущі, сневому саду, там соловейко щебетав, додому я плоси,
О, ой, у вишневому саду. Там. Ось.
лася просилася, а він мене все не пускав. Нет, не тут.
Тут має бути на картинці тут.
Нет, нет.
Ось, бачиш?
А, ну я неправильно на... Ні, я хочу. От тут. Так. Дальше. Дальше ти підеш до нас. Дивись, щоб клей сюди. Ось сюди. Долі. Але отак, о- отак. Дальше. А ти ще заклеїм. Ей, господи. Так помию ось так.
Все.
Каву.